Любі друзі, брати і сестри, я хочу привітати вас. Христос народився! Чудово! Слава нашому Господу Ісусу Христу! Я буду читати із Слова Божого історію про народження Ісуса Христа, яке записано в Євангелії від Матфія, з 18, перший розділ з 18 вірша. Народження Ісуса Христа сталося так. Коли матір його Марію було заручено з Іосифом, то перше ніж вони зійшлися, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Іосиф же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів таємно відпустити її. Коли ж він подумав про те, ось ангел Господній з'явився йому уві сні і сказав: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину твою, бо зачате в неї є від Духа Святого. І вона народить сина, а ти дасиш ім'я Ісус йому, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх. А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва зачне в утробі і народить сина, і дадуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». І пробудившись від сну, Іосиф вчинив так, як звелів йому ангел Господній, і прийняв дружину свою, і не знав її, аж поки не народила сина свого первенця, і він дав йому ім'я Ісус. А зараз будемо молитися і розпочинати наше зібрання. Любий наш Господь, ми дякуємо Тобі, що хоч сили зла були проти, хоч все було проти, але Ти прийшов в цей світ для того, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. Господи, і ми є в числі тих людей, які Ти спас від гріхів наших. Господи, ми щиро Тобі вдячні, що хоч це складне життя, в якому ми живемо, і мало радості, мало миру, але Ти є наша радість, Ти є наш мир, Ти є наше майбутнє, Ти є наше життя і вічність, Господи, і ми вклоняємося Тобі зараз. І згадуючи про Твоє Різдво, ми вклоняємося і прославляємо Тебе, Господи, і просимо благослови це зібрання і всіх людей, які прийшли, щоб почути цю радісну звістку, Господи, про Твоє народження, про Твоє спасіння. Всіх нас благослови, Господи, і благословляючи нас, благослови всіх наших рідних, всіх, кого ми знаємо, кого ми любимо, кого благословляємо, Господи. Ти доторкнись до них, Ти дай їм Твій мир, Ти дай їм Твою радість, Господи. І просимо не тільки за себе, ми просимо за всю Україну, щоб Ти дав нам Твій мир, Господи, щоб закінчилася ця війна, Щоб прийшло Твоє благословіння, і ми вклоняємося Тобі зараз і хочемо прославляти Тебе піснями, своїм серцем, своїми молитвами, Господи, хочемо прославляти Тебе, бо Ти є Цар, Ти є наш Спаситель, і слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.